Мир всім, доброго ранку. Знаєте, один із моментів, про який чітко вчили апостоли, зокрема апостол Петро, це те, що Бог дав нам розум, і нам не треба слухати лжепророків, тому що лжепророки спотворюють Слово Боже. І коли вони спотворюють, говорять, що суда не буде, живи як хочеш, покарання не буде. Ось, то вони насправді роблять дуже злу справу, і тому не треба їх слухати. Ось, а треба слухати таких людей, як апостол Петро, ось який насправді був апостолом, посланцем від самого Ісуса Христа і провів з ним ну, більше всіх часу. І він знав прекрасно, про що говорив, коли говорив і про Божий суд, і про все інше, і про гріх, і про покаяння. Ось, тому що лжепророки заперечують необхідність покаяння.